І покаже, що ми браття козацького роду.
19:00. Шикування. У патрульних перевіряють посвідчення, проводять інструктаж і по маршрутах.
Доповідаємо про обстановку на квадратах патрулювання.
20:30. Повідомлення про загорання сухої трави на вулиці Млинівській. Вирушаємо туди. На місці вже працюють рятувальники. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання. Розповідають, невідомий вирішив спалити гілля біля електроопор. Працівники ДСНС викликали поліцейських, однак ще до їх приїзду чоловік, який вчинив правопорушення, зник.
Близько десь хвилин 40 назад отримали повідомлення, що за заправкою Ола загорілася, горить трава. Ми приїхали, виїхали на виїзд, приїхали, було виявлено, що людина спалює гілля біля опор, що є дуже небезпечно, тим більше біля заправки. Після того та людина, ми сказали, почекайте, визвали поліцію, вона почала тікати, втекла, ми відповідно загасили пожежу, після чого всього. Що хочу звернути увагу, що на майбутнє люди такого не робили, тому що може призвести до техногенної небезпеки. І в зв'язку з тим, що тут є заправка, високовольтні лінії, опори, попрошу громадян відноситися серйозно.
Далі патрулюємо місто. Приблизно о 22-й годині до правоохоронців надходить повідомлення про ДТП із постраждалими на перехресті вулиць князя Володимира та Жоліо Кюрі. На місці бачимо понівечений мотоцикл та легковик із механічними ушкодженнями. Водію двоколісного медики надають першу допомогу.
Екіпажу патрульної поліції надійшло повідомлення близько 22-ї години про ДТП з травмованими на перехресті вулиць князя Володимира Жоліо Кюрі. Про те, що в дорожньо-транспортній пригоді є учасниками транспортний засіб автомобіль і мотоцикліст. Прибувши на місце, екіпаж патрульної поліції виявив дійсно дорожньо-транспортну пригоду за участі мотоцикліста і автомобіля. Водія мотоцикліста наразі оглядають швидкі медичні допомоги, надають домедичну допомогу. На місце буде викликана слідчо-оперативна група і подальше буде встановлено. Попередньо з характеру руху транспортних засобів і свідків, попередньо те, що водій транспортного засобу не надав перевагу в русі мотоциклісту, який рухався прямо при повороті ліворуч.
Цей виклик опрацювали, їдемо далі. На вулиці Фабричній правоохоронці фіксують порушників тиші, проводять з ними бесіду. Ті, в свою чергу, обіцяють, більше так не будуть. А далі розпочинається комендантська година. У всіх виявлених порушників та підозрілих осіб перевіряють документи та проводять поверхневу перевірку на наявність заборонених предметів. Приблизно о 12:30 ночі на лінію 102 надходить повідомлення про зґвалтування. Правоохоронці оперативно виїжджають на місце виклику, однак там постраждалої не знаходять. Очевидці, які викликали поліцію, Розповідають, дівчина побігла у невідомому напрямку. Відомо, що дівчина гостювала у знайомих в будинку, який знаходиться поруч. Тож, доки одні займаються пошуками постраждалої, інші вирушають до ймовірних зловмисників. У квартирі проводять бесіду з чоловіками, перевіряють їх документи та житло. Згодом дівчину, яка заявила про зґвалтування, знаходять. Виявилося, її повідомлення було хибним. Доки на місці працює слідчо-оперативна група, ми вирушаємо далі. Наступна зупинка – наркологічний стаціонар. Тут за ніч буває дуже багато гостей. А далі знову патрулювання міста. У підсумку нічне чергування було більш-менш спокійним.
Ніч була відносно спокійною, були випадки дрібних порушень громадського порядку, правил дорожнього руху. В основному перевіряли осіб, які порушують комендантську годину, водіїв в тому числі. Було ДТП з травмованими на вулиці князя Володимира. Слава Богу, всі живі, на щастя. І також було повідомлення про зґвалтування, яке не знайшло свого підтвердження.
Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.